Факти, які не поєднуються або слабко поєднуються з моєю зовнішністю. По-перше, я математик. У мене математичний склад розуму. Я технічних спеціальностей людина і з радістю вирішу якийсь приклад досі. По-друге, я почала працювати у вісімнадцять років, і у мене дуже-дуже-дуже велику частину мого життя займає вилаштування всяких бізнес-процесів. Я веду три проекти зараз, своїх власних, і заробляю собі на життя самостійно. Третій пункт – це те, що я абсолютно не маднявка, я не підвласна імпульсивним покупкам, шопінгу якомусь імпульсивному, і дуже раціонально визначаю, на що витрачати мені гроші, на що ні. Я ніколи не маю цей жіночий вайб, типу купити куртку, тому що вона модна. М-м, не моя тема. Не дуже давно немає бойфренда, стосунків, я рухаюсь самостійно по життю. Це не якась позиція, просто так складається, але зазвичай всі дивуються, чому я без стосунків. Просто так виходить, я не проти. Зараз у мене три магістерські ступеня, і я завжди не проти вчитись ще. Я люблю навчання, можливо, знову піду в університет, не сумніваюся у цьому. Я дуже люблю діточок і дуже з радістю проводжу з ними час. Це такі моє patience.